Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні Аврора, посуд та аксесуари для дому. Давайте подивимось, що цікаво пропонують. Вдячна всім за перегляди, за вашу підтримку. Фруктовниця металева, каркасна, кругла. Коштує вона 109 гривень. Кошик для зберігання металевий каркасний, теж круглий. Для декору, мабуть, 109 гривень. І ще одна фруктовниця металева квадратна, каркасна, 88 гривень. Банка для сипучих скляна з дерев'яною кришкою 109. Підставка для столових приборів металева кругла. Цікава така, 119. Менажниця для закусок дерев'яна 16 на 20 см 149 гривень. Дошка кухонна дерев'яна, прямокутна, дуже важка така, 20 на 30 см, коштує 449. Чашка фарфорова з написом «Кава Мікс» 77 гривень. І ще одна фарфорова чашка біла в крапинку з різними малюнками 59. Чашка керамічна, теж для кави, 29 зі знижкою. Кухоль порцеляновий Україна 64 гривні. Келих для вина скляний на 500 мл, великий такий 88. Келих для шампанського скляний на 180 мл 44. І ще один келих для вина, об'єм 650 мл 77. Набір склянок 3 штуки в наборі 88 гривень. Тарілка десертна Соломія 20 см діаметр 69.
Салатник або супова тарілочка 17,5 діаметр 69. Тарілка обідня велика, люмінарк 49 зі знижкою. Тарілка десертна люмінарк 19 см діаметр, коштує 59. Супова тарілка скляна 20 см діаметр 64. Ну і велика така тарілка 25 см 64. Глечик для напоїв скляний з кришкою. Великий такий. Коштує він 199 зі знижкою. І ще один такий цікавий набір посуду. Глечик та склянка 139 гривень. Каструля з кришкою силіконової ручки густо, об'єм 6 літрів 100 мл. Коштує вона 699. Каструля з кришкою силіконові ручки на об'єм 4 літра 700 мл 649. А це вже каструльки поменше. Браво, маленька, на об'єм 1 літр 100 мл 229. Та на об'єм 1,5 літра 299. Ківш металевий з кришкою на об'єм 1 літр 150 мл. Коштує він 299. Каструлі мальовані з кришкою в асортименті 3,5 літра об'єм, коштують вони 399. Кружка емальована в асортименті на об'єм 1 літр 169 гривень. Щипці кулінарні металеві, великі, 29 зі знижкою. Прес для картоплі металевий з пластиковою ручкою 49 гривень. Ситечко з ручкою металеве, невеличке 34. І ще одне ситечко металеве поменше 29.
Пензлик кулінарний силіконовий 24 гривні в різних кольорах. Вінчик силіконовий з металевою ручкою в різних кольорах 22 гривні. Набір кухонного інвентаря 55 зі знижкою. Тарілка пластикова 25 см діаметр, в різних кольорах 19. Тарілочка пластикова квадратна з різними малюнками 17. Салатниця пластикова на об'єм 900 мл 24. І ще одна така салатниця квадратна на 1,5 літра об'єм 27. Миска з кришкою ягідка 2 літра об'єм 44 гривні. Форма для випікання з антипригарним покриттям 55 зі знижкою. Набір форм маленьких, невеличких для випікання, кругла та сердечко 149 гривень.